30 років Будапештському меморандуму виповнюється сьогодні. Документ, за яким Україна відмовилася від ядерної зброї і мала би отримати взамін безпекові гарантії, не врятував ані від окупації Криму і Донбасу, ані від повномасштабного вторгнення Росії. Чому гарантії, серед яких США, Велика Британія так і не змогли приборкати імперські амбіції Путіна? Та чи був у Києва вибір залишити ядерний арсенал собі? Про це просто зараз розпитаю Юрія Костенка, народного депутата України п'яти скликань, який очолював делегацію на переговорах з Росією з проблем ядерного роззброєння і який є автором книжки «Історія ядерного роззброєння України». Пане Юрію, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Навзаєм. Отже, сьогодні 30-та річниця підписання Будапештського меморандуму. Для тих, хто щойно до нас приєднався. Єдиний в історії випадок, коли от ядерну державу переконали віддати арсенал в обмін на гарантії безпеки. І він завершився гучним і трагічним провалом, як ми знаємо, наслідки якого зараз от сповна пожинає сама Україна. І ви були переговорником від України. Для початку, дозвольте, я вас запитаю, як сильно нас переконували гаранти, які пропозиції нам висували натомість, чим аргументували і як, зрештою, нас переконали?
Ну, щоб розказати всю цю історію за декілька хвилин, це неможливо, тому що книга, наприклад, яка відображає весь цей процес на основі документів, на основі тих рішень, які ухвалювалися, це десь 600 сторінок. Якщо говорити дуже коротко про цю тему, то історія ядерного роззброєння складається з двох етапів. Перший етап стосується ще Української РСР, яка в декларації про державний суверенітет записала положення щодо того, що Україна в майбутньому стане без'ядерною країною. Можливо, це була романтична така думка тодішніх народних депутатів щодо того, що небезпеки для України незалежної у світі не існує. Можливо, вплинув Чорнобиль, тому що чорнобильський синдром дуже сильно населення депресував, і воно не сприймало всього того, що пов'язане з атомом. Але коли було проголошено незалежність і Верховна Рада України вже почала формувати свою політику щодо без'ядерного майбутнього, то тоді зовсім інші були прийняті рішення, які мали силу закону. І ці рішення ухвалювала Верховна Рада в 92-му і 93-х роках.
І в цих рішеннях шлях України до без'ядерного статусу пов'язувався із такими необхідними елементами набуття без'ядерного статусу, як то проблема фінансування, це дуже коштовна програма, за оцінками американських фахівців, більше 6 мільярдів доларів необхідно було Україні витратити для того, щоб знищити лише частину меншу свого ядерного потенціалу. А він був третій за потугою у світі. Друге питання – це технології, яких не було, технології знищення стратегічних носіїв, технологія переробки рідкопаливних елементів у стратегічних носіях, які мали дуже небезпечні характеристики, фактично це хімічна зброя. Ну, а саме головне, а чим Україна може захищати себе від потенційного агресора, якщо не буде ядерної зброї? Саме тому в рішеннях українського парламенту ми своє без'ядерне майбутнє пов'язували із набуттям членства в НАТО, тобто в системі колективної безпеки. Сполучені Штати Америки почули український парламент і його рішення. І вже в грудні 92-го року Держдеп США скерував президенту тодішньому Кравчуку меседж, що Сполучені Штати Америки готові доєднатися до вирішення всіх проблем, пов'язаних з ядерним озброєнням України, а кінцева мета шляху до без'ядерності – це система колективної європейської безпеки, тобто НАТО. Грудень 92-го року. Тому, якщо говорити про початки руху України до без'ядерного статусу, то у нас були всі необхідні для врахування національних інтересів України елементи цього шляху. В першу чергу, це наявність тактичної і стратегічної ядерної зброї на нашій території. Друге, це бажання Сполучених Штатів Америки підтримувати Україну в русі до без'ядерного статусу. І третє, це наявність всього того потенціалу в Україні, який необхідний був для забезпечення підтримки ядерної зброї у безпечному стані. Я маю на увазі українські і інституції, і підприємства, і науково-технологічні інститути. Так що в цьому сенсі не вистачало тільки одного. Не вистачало тодішньому керівництву виконавчої влади, в першу чергу це виконавча влада, розуміння, що таке національні інтереси уже України незалежної, що таке державні інтереси, тому що вони, на превеликий жаль, не були державниками. Вони виховувалися в системі комуністичної влади, в системі, коли Я перепрошую за технічні певні <laughs> незручності. В системі, коли керував усім процесом в Україні Кремль. Тому питання щодо того, хто на нас тиснув, можна так розділити. Сполучені Штати Америки після розпаду Радянського Союзу не мали стратегії щодо ядерної зброї, тому що вони не готові були до розпаду Радянського Союзу. Про це говорив Буш з трибуни Верховної Ради України 1 серпня 1991 року, за декілька тижнів до проголошення акту про незалежність, переконуючи нас підтримати Горбачівську перебудову, а не незалежний крок України до своєї державності. Друге, Сполучені Штати Америки не тиснули на Україну щодо тих рішень, які ми приймали у українському парламенті. Це і постанова 92-го року щодо зупинки вивезення тактичної зброї, і ратифікаційна постанова щодо приєднання до договору до ліквідації стратегічних наступальних озброєнь, яку підписувалася ще з радянських часів, де у цих рішеннях було дуже чітко окреслено нашу стратегію. Стратегія поетапного роззброєння, тобто поступового, стратегія руху до НАТО і стратегія співпраці із Заходом у цій темі. Бо Верховна Рада України не приймала рішення про передачу ядерної зброї будь-кому. Верховна Рада України приймала рішення про знищення ядерної зброї, а ядерні матеріали переробляти на паливо для українських АЕС. І саме головне, Верховна Рада України декількома рішеннями чітко зобов'язувала виконавчу владу після ядерного озброєння мати юридичні гарантії нашої національної безпеки, тобто система колективної безпеки. Чому все відбулося не так, повторюю ще раз, тому що виконавча влада рухалася не за рішеннями парламенту, не за законами України, а за настановами Кремля, до яких вона звикла.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Юрій Костенко, народний депутат України, п'яти скликань Верховної Ради, переговірник свого часу від України і автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Дуже вам дякую за можливості. Гарного вечора вам.
Щасти вам!
Навзаєм.